На ранчо посеред гірської долини варто побачити їх.
Ой, добрий день! <laughs> Добрий день! Боже, які вони кудлаті! <laughs> Ой, який же розкішний чуб! Ну це просто м, завивка від природи.
Не знаю, як для вас, а для мене це перша зустріч із гірськими волохатими свиньми. І це таки по-справжньому дитячі емоції. Хіба можна пройти повз ці кучері?
Якби я побачила мангалицю десь в дикому середовищі на полонині, то, певне, подумала би, що це овечка. Хоча деякі фермери дійсно називають їх овечими. Ну, погляньте. От кого ні москалям, ні іншим народам світу не налякати відімкненням опалення. У них своя тепломережа.